Шановні друзі, колеги, ви знаєте, сьогодні дуже така цікава і принципова тема. Вона, я думаю, що відповідає сучасності, як і містобудівному розвитку нашої держави, так і стратегічним напрямкам, які в останній час у нас з'явилися. І сьогодні в мене є така нагода згадати, що практично вже 40 років як в системі архітектури, і за цей час вперше так потужно на державному рівні піднят вопрос про створення безбар'єрного простору в Україні. Да, до цього часу були якісь конкретні невеличкі завдання. Ми бачили, що іноді десь появлялися якісь елементи в містобудівної діяльності, інші, які відносились до безбар'єрності. Да, і саме поняття слова безбар'єрності як такого не було. То на сьогодні ми вважаємо, та державна національна програма по безбар'єрності, вона підсилена не тільки вимогам часу, але державними указами, рішеннями Верховної Ради і національна стратегія відбудови шляхом виконання плану заходів, які сьогодні ми виконуємо, як наше управління займається частково одним із цих напрямків, бо що програма зараз існує 23-24 рік з реалізації національної стратегії і саме створення безбар'єрного простору в Україні. Ви знаєте, саме слово «простіру», ми не кажемо, що це окрема якась ділянка, чи може там район історичного ядра, чи окрема там адміністративна будівля, або школа, або садочок якийсь. Ми кажемо, вперше появилась така формулювання простору, тому що людина, як та вийшла зі своєї хати, чи вийшла в якусь таку общественну будівлю, то ми починаємо цей простір з вулиці, з окремої будівлі, з окремих громадських місць, де можуть бути люди збиратися, і в цілому доходимо до якихось окремих квартир, будівель, які допомагають сьогодні вирішувати це питання. Тому це на рівні держави мені дуже сьогодні важливо сказати, що практично не просто це, знаєте, як раніше було указання зверху і давайте робити. Спочатку були розроблені зміни до державних будівельних норм, були розроблені портал «Дія» під назвою «Дія безбар'єрності», були зроблені відповідні презентовані цілі посібники, як повинно це виглядати не тільки на рівні професійних там архітекторів, будівельників, але щоб це було понятно, зрозуміло для кожного із нас в Україні. І цей довідник безбар'єрності – гід коректного спілкування в нашому просторі, в наших рішеннях, які ми називаємо сьогодні архітектурним простором. Альбом безбар'єрних рішень – перший посібник для проєктантів, який взагалі був створений в Україні. І я думаю, що Ті такі взагалі цілі по Україні заходи витворення цього питання, застосування на практики, які були, вважаю, змінили саму форму нової філософії до підходу в проєктуванні просторових рішень і створення того світу максимально зручних для різних людей. Ми кажемо для різних людей, тому що, по суті, в цих програмах включені в цілому все життя, всі можливі і люди пенсіонного віку, і люди, які сьогодні якісь мають вади, люди, які сьогодні ми маємо бачити ці дії, які відбуваються сьогодні, пов'язані з війною. То я взагалі питання щодо безбар'єрності з кожним днем становиться більш актуальніше і актуальніше. Але, знаєте, от коли ми кажемо сьогодні, що таке безбар'єрність, от сьогодні, я так думаю, вас всіх вітаю зі святом прапору, але зверніть увагу, що навіть колись таки непримітна, як то кажуть, територія біля фонтану Садко, де у нас з'явився наш державний прапор, сьогодні вже серйозні заходи зроблені для доступності навіть для цього об'єкта. Ви побачили там найперший, мабуть, у нас в нашій області, в регіоні, такий унікальний пандус, де можна було піднятися, підійти до цього міста, яке набуває все більше і більш потужного містобудівного політичного характеру для нашого міста, для нашого регіону. З іншого боку, ми бачимо, що інколи місцеві органи влади не так потужні, не так активно розвиваються тему на публічному рівні. От ми бачимо сьогодні декілька у нас вже було скандалів, інформації щодо переходу якраз на ці вулиці Харківської. Але сьогодні ми досі не бачимо проектного рішення, він не публічен, як буде виконані всі вимоги, які сьогодні передбачені як проектна документація та в часі будівництва. Із таких маленьких, невеликих, на прикладі об'єктів, ми бачимо, коли влада займається цим рішенням і коли влада потрошку забуває про ці важливі об'єкти. Я знаю, що у нас дуже серйозна програма була пов'язана з великим будівництвом, коли ми відновили школи, садики, і практично на всіх 100% були вимоги також зв'язані з вирішенням цього питання і рішення фізичної безбар'єрності, на які розроблені також заходи Сумської обласної адміністрації. Думаю, в рамках начальника управління архітектури досить сказано. Я надаю слово начальнику відділу Дмитру Макашову, який безпосередньо також займається і веде всю актуальну інформацію в нашому регіоні, пов'язану з фізичною безбар'єрністю. Так, Дмитро?
Так, тоді я попрошу тут два матеріали щодо нормативного.
Ну, з поправкою на Дмитра ми кажемо. І ще поки він сосредоточиться, його перший вихід в світ, да, публічний, <laughs> ну, десь так. К тому же є таке завдання зробити, як ми кажемо сьогодні, приклади комплексного рішення забудови, рішення простору по безбар'єрності. І наша Сумська область сьогодні представляє такий проєкт, уже, мабуть, всім відомий, це привокзальна площадь і сам Тростянець, де ми в цьому проєкті, він тут разом біля мене, ми покажемо, як повністю в сучасних умовах вирішити питання безбар'єрності. Це не тільки сам железнодорожний вокзал, який є, не тільки там будуть споруди торговельні, розважальні, які там на сьогодні проєктуються, але взагалі простір пішохідних зон, під'їздів, підходів, підходів до самого вокзалу, тому що також потребує сьогодні дуже сложний уклон, там вертикальні отметки дуже сложні. Тобто повністю цей проект буде відповідати безбар'єрності той програми, яка є. І він також входить в експериментальні проекти в нашому регіоні. Я думаю, що це буде дуже потужний такий сьогодні проект сучасності, який може відповідати всім вимогам і тому унікальному рішенню, яке було прийнято президентом по створенню сучасного простору в місті Тростянці.
Доброго дня. Одним із пріоритетних напрямків державної політики є реалізація національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року. Затверджена розпорядженням Кабінету міністрів від 14 квітня 2021 року за номером 366, метою якої є створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими шляхом інтегрування фізичної, інформаційної, цифрової, соціальної та громадської, економічної та освітньої безбар'єрності до всіх сфер державної політики. <clears throat> Забезпечення реалізації національної стратегії відбувається шляхом виконання плану заходів на 23-24 роки з реалізації національної стратегії в Україні на період до 30-го року, затверджена розпорядженням Кабінету міністрів від 25 квітня 2023 року за номером 372.
На регіональному рівні реалізація національної стратегії відбувається шляхом виконання завдань плану заходів та плану моніторингу Сумської області на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії. І цей план був затверджений розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від 27.04.2023 року за номером 162 ОД, що реалізується за такими напрямками, як фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, суспільна та громадська безбар'єрність, освітня безбар'єрність, все те, що оточує нас та з чим люди стикаються щодня. І <clears throat> одним із основних завдань напрямку фізичної безбар'єрності плану заходів є проведення моніторингу та оцінки ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю, про який я вам і доповім зараз. <clears throat> Проведення цього моніторингу та оцінки ступеня безбар'єрності фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю відбувається відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 26 травня 2021 року 2021 за номер 537. Згідно із порядком, щороку Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України визначаються типи об'єктів, що підлягають моніторингу та оцінці ступеня безбар'єрності. У 2023 році моніторингу підлягають наступні об'єкти. Це будівлі для розміщення евакуйованих осіб, гуртожитки, в яких розміщені внутрішньо переміщені особи, модульні містечка, в яких розміщені внутрішньо переміщені особи, споруди цивільного захисту, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, центри надання адміністративних послуг, залізничні вокзали, автовокзали, аеропорти, будівлі надавачів соціальних послуг, будівлі органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, фінансові установи, а також спортивні комплекси та споруди спортивного призначення. Суб'єктами проведення моніторингу є структурні підрозділи з питань містобудування та архітектури обласних, районних державних адміністрацій, а також виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також власники, балансоутримувачі, орендарі або інші управителі об'єктів, що несуть відповідальність за їх експлуатацію. Безпосереднє обстеження та оцінка ступеня безбар'єрності об'єктів проводиться управителями об'єктів. До участі в моніторингу об'єктів можуть залучатися представники громадських об'єднань осіб з інвалідністю.
Моніторинг передбачає збір та узагальнення інформації про ступень безбар'єрності визначених об'єктів, яка в подальшому формується уповноваженими органами з питань містобудування та інфраструктури та надається Мінінфраструктури до 31 жовтня. Узагальнені матеріали моніторингу оприлюднюють на своїх сайтах офіційних в окремому розділі «Безбар'єрність», що розміщується на головній сторінці цих вебсайтів. Мінінфраструктури, в свою чергу, формує рейтинг обласних адміністрацій за ступенем безбар'єрності об'єктів <clears throat> і оприлюднює його на своєму офіційному вебсайті. А обласні адміністрації за участю органів місцевого самоврядування, громадських об'єднань осіб з інвалідністю розглядають ці рейтинги на комітетах забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення протягом 3 місяців після його оприлюднення Мінінфраструктури та надають пропозиції місцевим органам з питань містобудування та архітектури щодо подальшого забезпечення безбар'єрності цих об'єктів і послуг для осіб з інвалідністю. Загальне положення щодо забезпечення доступності будівель і споруд, їх розумного пристосування з урахуванням потреб маломобільних груп населення встановлено державними будівельними нормами, інклюзивність будівель і споруд, основні положення, де також конкретизуються ці вимоги в інших будівельних нормах з урахуванням специфіки об'єкта нормування, зокрема щодо проєктування житлових та громадських будинків, об'єктів благоустрою, інженерно-транспортної інфраструктури тощо. Також слід зазначити, що протягом 2021-2022 років оновлено 16 державних будівельних норм у частині створення безбар'єрного простору. Тому закликаємо усіх суб'єктів містобудування дотримуватись діючих норм і правил та загалом принципів безбар'єрності і інклюзії, як при створенні нових об'єктів, так і влаштування існуючих.